Іде зборка у нас самих встановлення форсунок, шлангів для цього. Для цього ми ось болтик вставляємо сюди. Тут таке кріплення, що він не випадав, зроблене. І все, і потім закручуємо на штангу і збираємо. О. О. Сюди зараз будемо зверху гаєчка і будемо так триматися. Було прикручено ось форсунки. Зараз будемо проложувати магістраль до верху. Получається, тут трубка ставиться і йде наверх до того розподільника. Ось проклали шланги, получається, у нас отак розкладено. Получається, щоб ніде не пережимало, щоб хватало, все перевірено, все лежить. Ось тут так трошки було пружинкою, щоб воно не перекривало. Так що отак виходить. Отак виходить спереду. Отут виходить. Отак. Підключено все. Все гарно. Зараз ще будемо приміряти прожектора сині для підсвітки крил сразу встановити, щоб для ночної оприскування було такі. Купив ось синій промінь спеціально для оприскувачів. Такі, вон такі прожектора. Отак воно. Так, замінюємо сразу стандартні щелеві форсунки на EcoJet. Форсунки зелені з нормою виливу 80-100 літрів можна легко добитися, і тоді не потрібно такий великий розход води возити. Мені вони вже були на попередньому оприскувачі, мені не сподобались. Сюди просто ставлю нові, щоб новий оприскувач, нові форсунки, щоб без зносу, щоб все працювало гарно. Ставили нові форсунки, залили воду, спробували, пару клапанів повилітало просто. Один не накручується кришечка, воно взагалі, а ось середня частина взагалі клапана не держить, воно капає. Не знаю, зараз будемо вивчати, в чому проблема, ну начебто там немає, все стоїть чітко, все на місці, але воно все одно компасірує мозги щось. Налаштували форсунки, ось так вони б'ють.
Начебто вже ніде не капає. Промудохались. Нормально так.